Замість уже звичних пар у виші – Полтавська обласна рада, зала засідань профільних комісій та навіть сесійна. Студенти першого курсу Полтавської політехніки, які навчаються за спеціальністю публічне управління, адміністрування і право, в незвичному для себе амплуа. Тут для них влаштували квест-тур. У ролі екскурсовода – депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко. Він розповів про основні повноваження обласної ради, про роботу депутатського корпусу і про напрямки їхньої діяльності.
Що таке є представницька влада, що таке є виконавча влада, які рішення потрібно приймати для того, щоб судовій владі не вмішуватися в прийнятті вже рішення, тому що судова гілка влади вже дивиться над тими рішеннями, які узгоджуються представницькою і виконавчою владою, яка місія депутатського корпусу Полтавської обласної ради, які рішення приймає Полтавська обласна рада.
Екскурсія для студентів не закінчується однією залою засідань профільних комісій. Молодь переходить до сесійної. Саме тут депутати обласної ради голосують за важливі питання для усієї області.
Зараз вони знаходяться в сесійній залі, де депутати вже приймають ті рішення, які становляться законом на території Полтавської області. І це сьогодні для студентів публічного управління і адміністрування, а також права, пояснюються всі ці юридичні аспекти. Хто не набрав більшості в цьому, він становиться в опозицію або приєднується до цих рішень, але вони більше критики.
Студенти першого курсу зізнаються, таких знань не отримаєш на парах. Тим паче краще все сприймати, коли бачиш наочно.
Я дізналася багато про документообіг, про виконавчу представницьку владу у обласній раді. І також я дізналася про кількість депутатів у Полтавській обласній раді.
А ось після огляду сесійної зали студентам пропонують розподілити уявний бюджет Полтавської області.